Так, усім привіт. Ой, знову кухня, знову ми готуємо. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні рибка. Ось така розмерзається в мене. І ось така розморожую, хочу посмажити, така мойвочка. У нас сьогодні вінігрет, вже відварила, буду кришити. І хочу зробити таку, як помадку на хліб, чи щось таке, можна і як салат їсти, його і на хлібчик намазувати. Сирок плавлений, сирочок трем сюди. Так, два плавлених сирочки, два яєчка. Ну, я буду три яєчка варених також на терці сюди трем. Перетираємо швиденько яйця. Угу. І потрібно сюди морквину. Також не варену, а сиру морквину. Ну, я буду трохи більше терти. Мені подобається, як більше моркви там. Він тоді такий легкий. Так, потерли все. Тепер майонезу, сіль, перчик за смаком. Сюди перемішати. І він такий легенький. Цей салатик получається. Що моркву поки перемішаєш.
Цю моркву. І добренький. І можна і на хлібчик мазати, і можна і так їсти його. Це я зробила, бо у мене не всі їдять вінігрет. Нікіта з Кристиною можуть поколупати, а можуть взагалі не согласитися його їсти. Я також пару ложечок з'їм. І на цьому все. Так щось захотілося, а то буде Коля його доїдати, той вінігрет. А оце,
<laughs> Не пропадать же ж добру, да?
да. А оце таке, ну, любимо отакі салати з майонезом. Ну, що я зроблю? Як у нас всі таке люблять. Готую те, що, те, що люблять. Те, що люблять, те, кому що можна, те й готую. Що зробиш? Як мені писали, у вас все життя одна жрачка. Скільки ви можете жрати? Скільки хочеться, стільки й жремо. А що зробиш? Що ще робити? Слава Богу, є що. То й будемо. Ага. Ось така помазуха. Можна грінки зробити, намастить. Як я ото роблю е, яєчко, плавлений сирок, часничок, майонез на грінки. А це так само можна. Можна на хлібчик, на чорненький, можна на грінки. Ось такий получається. Все, і зараз швиденько вінігрет накришу, Коля посмаже рибку. Та і все. Хотіла суп зварити з ковбасками, там, з сирком плавленим. Не знаю. Мабуть, і не буду ні- нічого варити, бо все одно його їсти ніхто не буде. Як я і те, і те, то супчик ніхто їсти і не буде. Так що такі справи. Вчора день ми все-таки утеп... повтеплювали рози, попідсипали землю, укрили персики, виноград, крутилися на вулиці, позамітали в дворі, поприбирали.
Таке цілий день прокрутилися там на вулиці. Ну, зробили. Хоч, хоч це зробили, вийшли. Воно таке сонечко всю ніч дощ лив, а цей, а потім зранку сонечко. Кажу, давай повиходимо, у ті хризантеми пообрізали, повирізали та листя не зішкрібали з цього, ну, з грядок. На що його зішкрібати? Уже по весні чи навесні буду його прибирати. Хай воно буде прикрите, щоб ніде там нічого не повимерзало. У нас на двадцять восьме стоїть мороз мінус одинадцять, а це з сьогоднішнього дня сніг на неділю стоїть. Ну, це прогнози ці. Вони сьогодні він стоїть, завтра він не стоїть. І там показується зранку сніг, а там уже на вечір, а потім перескакує вже на слідуючий день. Так що вірить їм. Вони самі нічого не знають, коли воно що буде. А вчора ще ще зранку їздили по справах та заїхали на цей, на оптовий буряку купити отакого на вінігрет. Отакий бурячок, ну там різний він, і який хочеться, який вам нравиться, по дванадцять гривень. Я на п'ятдесят гривень взяла отакий пакет, е, там і більше є у мене. Оці два бурячки відварила, а чотирнадцять штук поклала в погріб туди до цієї, ну, до моркви. Мені хватить на, на зиму його з головою хватить. Та з Колею морква. Мама ось сьогодні, вчора була по тринадцять, мама сьогодні взяла по дванадцять гривень, цибуля по тринадцять гривень. У мене моя цибуля, воно возилися, возилися з нею, вона вся гніє. десять цибулин потрібно очистити, і одна з них буде хороша, а то вся гнила. Гніє цибуля страшне. Та так з Колею вчора сиділи, балакали ввечері. Я кажу, ти знаєш, мені здається, що цей город, він зовсім невигідний. Картоплі воно зараз, якої хочеш, по вісім, по десять гривень. Той картоплі. Ну, оце воно невигідно, воно зовсім, цей город невигідний. Такий посадить собі якоїсь зелені, трохи огірочків, помідорчиків, відро два тої картоплі, щоб молода вона була. І оце, по-моєму, дурне діло ми. Не живемо, а тільки ото, щоб від людей стидно не було, що в селі нічого не тримаємо, город не тримаємо.
Життя ото проходить, затягуємося, зриваємо спини, руки собі тим городом, а воно якось порахувати оце спахай, потім закультивіруй його, е, удобри його, той город, купи оце все насіння, купи всі оті яди, побігай його, посапай кожен раз. Геть воно мені, не знаю, геть воно мені не нравиться. І в житті ти нічого не бачиш. Нікуди не поїдеш, бо в тебе хазяйство. Нікуди не цей, бо город же ж, треба ж іти сапать, треба на город бігати, то, то збирати, то те, то це. А що, позбирав трохи, а то все роздаєш, бо куди ти його будеш дівати? Не знаю, щось, щось мене так клинеш, не що. Чого? Життя одне, і слухач, хто там що там скаже, що ти тримаєш чи не тримаєш. Живеш для себе, другого життя тобі ніхто не дасть. Що це я кинула? І нічого самі не бачили, ні діти нічого не бачили, а воно потім отак от раз-два, і тебе не стало. І що? І нічого. На тій жарі ото вбиваєшся там, не знаю. Мабуть, ми будемо міняти повністю все. Будемо відпочивати, їздити і жити для себе. Бо це все.
Ну, такий кусочок занимать трошки городу, щоб
Ні, ну таке, трохи цибульки, рядочок два, щоб тобі було на зелень.
на, да, на зелену вирвати.
Таке все. Горох ми любимо, посадимо, бо ти його не накупляєшся, того гороху. А гірків там, ну, трошки, тих кабачків три кустика, хватить. Ми його не їмо, ті кабачки. Перші оті посмажили, все. Там одного кустика нам хватить. Якщо ми не, не любимо і не їмо кабачки, на що вони нам надо? Ну от скажи, пожалуйста. Гарбузів того одна-два кустика, щоб воно було, ті гарбузів кашу там, колись ще якогось пиріжка. Трохи помідорів тих, я не знаю. Також, щоб трохи було.
Куку- Кукурузки трошки посадить, щоб молоду ламати.
Консервація. Да, отаке, що ми, щоб ми з'їли його, з'їдали і не думали, що його там чи викинуть треба, чи ще щось треба. Ось, о, насадили картоплі. У мене в літній кухні оця вся е, погана картопля там різана, оце все це, ще стоїть шість мішків. З погрібу ми не брали, ми оце тільки вчора взяли з погріба першу картоплю, ту, що цей. Їли оту всю різану, оту обрізали картоплю. А я кажу, чого так важко працювати і їсти ото все, а хороше лежить. Щоб воно там лежало, лежало, поросло, поморщилося, його потім викинуть, а все оце... Ні, ну це Це якось, я не знаю. Їж гарненьке, а те все. І теж викинуть. Ось Коля походив по селі, кому там хазяйство чи кому треба картопля. Віддати її, щоб її ж просто не викинуть ту картоплю. Вона нікому не треба, та картопля. Ніхто її не хоче брати. Курям її воно кидать. Кури не їдять, у нас кури щось взагалі зараз. Вони вийшли, трохи поклювали, ні траву не хочуть, нічого не хочуть і сидять в сараї. Чого вони так? У мене ніколи такого не було. Ні яйця не несуть, нічого. Ото вийшли, трохи походили, хвилин п'ять, і все, і вони цілий день сидять в сараї. Що з ними? Я не знаю. Накидаєш їм трави, то ж у мене завжди ці шкури. У мене ж завжди вони все виїдали, і траву постійно, і все. Це зовсім нічого не хочуть. Я не знаю, що це воно трапилося, що це воно діється, я не знаю. І себе оце так. Консервація та стоїш, печешся, паришся, купляєш ті сахари, ото все це консервуєш. Взяв, пороздавав його, бо ти його не їсиш. Це, мені кажеться, дурне діло, ми не на те витрачаємо своє життя. Щось мене так оце пробило зі вчорашнього дня, походила, подивилася. Думаю, що щось трохи не туди, і не на то ми витрачаємо гроші, і сили, і, і все. Краще воно його, я ж кажу, купить. Літо дійсно відпочить, десь щось побачить, потім купи, зиму собі ту копійку відклади, щось чи на ту хату, чи на ту машину, чи на ті ремонти, чи, чи на що, ну, не знаю. Щось, щось це, коротше, мене оце так пробило. Я не нию. Я не нию, це мої думки. Я не знаю, що робити, і воно...
Нічого, до, до весни поміняєш.
Да. І я собі так ото медикую. Да, воно ж так і є, бо весна прийде, трошки того посадю, та ще трошки того. Ну, що ж воно, оце буде бур'яном заростати, я ще ж трошки того посадю. І воно, як завжди, так і виходить. А оце, як оце приходить начало зими, Оксана оце така умна, оце так думає, та на що воно треба, та не буду, не те хазяйство, нічого. А весною опять, як ото хвора на голову.
<laughs>
Ну, воно таке є, воно так все, все життя. Постійно. Скільки раз воно, хто пам'ятає, хто довго вже у мене на каналі, скільки раз я казала, що я не буду нічого тримати. Не буду я більше нічого, оце все. Угу. І що? Весна приходить і все, і все по-новому получається. Так що такі справи.
Щось я дивлюсь, мабуть, я буряку мало у мене. Щось так. Так, огірки. Хто робить вінігрет з капусти, квасолю туди. У мене так <clears throat> одна бабушка робила, мамина мама, вона квашену капусту туди, квасолю клала. А папина мама, бабушка друга, то вона робила завжди огірки і зелений горошок. І мама в мене так огірки, зелений горошок. І я так роблю. Мені так більше нравиться, чим з капустою та квасолею. Мені нравляться огірочки. Не квашені, а мариновані. Ну, квашені ми взагалі не любимо. Огірки. Огірочки, горошок зелений, олійка. Оце такий нам нравиться. Подобається такий. Так, огірки, горошок. Чого ти не сипешся? Сипся. Щось я тазик маленький взяла. Зараз цибульку. І все. У мене зелена ще цибулька є. Не хочу. Це треба, якщо вона там, ну вчора була не примерша на грядки.
А вона ж відходить. Вона не примерзає.
Зелена цибулька. Можна було б сюди зараз. І все готово. Зараз ще цей рибку поріжу, посолю, приготую Колі, щоб він посмажив. Та й все. Нічого більше я готувати не хочу і не буду. Ледача стала. Скільки можна жерти, жерти, їсти, їсти. Хватить. Чого ти? Якась така цибуля. Щось вона не ріжеться. Чогось. Все, перемащую я одразу все. Я не перемащую потрохи, бо потім мої чи Крістіна, чи Нікіта захочуть їсти. Ма, а як його перемазати? І так вони пішли собі, відкрили холодильник.
Насипали і поїли. Ніхто не питає, як його там і що. Бачите, трохи мало буряку, треба було ще одну бурячинку мені. Ну нічого, він все одно буде красненький. Це воно поки перемащуєш його, то він такий. Я ж кажу, щось я взяла маленький это. Таку. Так, ну і все. Зараз щас перемішаю та й буду рибкою займатися, бо дуже довге відео. Яка гарна. Зараз шматочками. Ну не дурне, га? Візьми ж ти зразу почисть. Вже хвора якась хазяйка. Ой, таке буває. І таке буває. Ну, що зробиш? Щось я вообще якась трохи підгальмую, підгальмовую трохи. Щось не те. Нічого. У всіх буває, але не у всіх воно проходить. Так можна було не тільки її посмажити, а й з такою, з томатною підливкою протушити. Чи ти не хочеш, хочеш смажити?
Я ж пожарю, а там тушить то сама будеш, як захочеш.
Да. У мене Нікіта може тушену не їсти. Вже ж у нас і не жарено не дуже. А якщо я її протушу, то це у нього рівняється як цей. Як ухо. Тільки жарену. Не парену, не варену, а тільки посмажену.
Вийшла вам показати персик. Мумія воно така, пообв'язували його. Там кеша отой виноград. Рози попідсипали. Воно так все повирізали, підсипали. І тут також персик, ківі. Оту білу я не обрізала, сусід музику включив. Не обрізала, хай стоїть отак от хризантемка. Так що такі справи. Вишенька воно. Ну, ото два ті, що Кріс... Нікіта приніс персики, оті колоновидні, один маленький, і воно другий, і ото ківі. А отой виноград не цей, і оцей виноград не утеплювала, не укривала нічого з ним. Хай так уже і буде, щось він сидить на одному місці. Що буде, то і буде вже. Самий кращий спеціаліст по смаженню риби. <laughs> Пиріжків, біляшів і так далі. <laughs> Да?
Да.
Мене так ноги крутять. Вже другий день виламує, всі кістки виламує на ногах. Так крутять ноги, що це капець.
То може на зміну погоди.
Ну, навірно. Не знаю. Щось не настрій, нічого, все болить, все круто і розсипаюся. <laughs>
Треба на город, щоб нічого не боліло.
А, да. Так, ну і що? Смаження рибки в тисячний раз. <laughs> Сотні тисяч раз. Ну, любимо. У нас неділя м'яса, неділя риби. <laughs> Так що такі справи. Так, все, всім пока-пока. До слідуючого відео.
Всім пока.